Знаєте що? Мені нравится вокзал. Мені нравится вокзал в... Де я? В Bazylea. Я в Швейцарії. Ну, солідно, солідно. Це вам не центральний в Варшаві. Ну, гарно, гарно. Вийшла і сразу піднімаєшся наверх, і вже якби вихід в город. Хороша, хороша розв'язка, мені подобається. Ах, ну да, велики. Так само в Швеції було, що тільки приїхала і була якби парковка великів, так і тут там. Миленько, солідно. Опять ставні. Не, ну слухайте, даже не знаю, що ожидати. Чувства такі, які-то смішані. Але контингент отличается від Франції. Наприклад, тут всі на великах і в піджаках, в костюмах їздять. Але також, слухайте, їхала в поїзді з такими ребятами з гетто. Ну, взагалі не культурні, невоспитані, отак скажу. Да. І то есть я не знала, чого ожидати. А зараз вийшла на вулицю. Ну так, поки що все для людей. Слухайте, дивіться, отак виглядає трамвай. Ой, жіночка вірвалася. Так виглядав трамвай в Базиль. Значить, приїхала в центр. Так виглядає центр. Слухайте, знаєте що? Кайфово, кайфово, то, що з, в отелі, в отелі достала безплатний білет. І можу безплатно кататися а, по городу. Можу безплатно кататися по городу. І що? І той білет ще дає можливість заходити в музеї, бібліотеки і театри з мінус п'ятдесят відсотків, мінус п'ятдесят відсотків скидкою. Ну, то есть непогано, непогано. Ви розумієте? Ну, не знаю, центр виглядає так дивно. Може, треба піти де-то так в глибину подивитися, але поки що не знаю, що то не робить впечатлення. Може, для того, що це моя третя країна, та, за цю подорож. Бо <laughs> у мене виглядає так, що е, що? Що я буду в п'яті, в п'яти різних країнах за п'ять днів. Інтенсивно, інтенсивно, але ну що? Я так захотіла. <laughs> А, кстати, забула сказати, що це моя, моя вісімнадцята страна. Класно, класно, мені нравится. Що хотіла сказати, що тут холодно. Дивіться, бачите, я вже переоділася в світер, бо тут то похолодало. Знаєте, то з кожної сторони то удіва... удіваюся, вдіваюся, вдіваюся все тепліше. Приїхала, значить, в легенькій рубашці, а тепер, значить, у нас Нова страна, і я в світері. О, Пандора. Бачу Пандору. Пирожочки продають. Ну, не знаю. По-моєму, я ще не зайшла в центр. Но було написано на карті, що це City Center. Ну, якщо тут буде Macdonald, то ми обязаны, <laughs> ми обязаны туди піти. Бо я скільки кажу про цей Macdonald, і завжди що то мене отой. О, каштани продають. Ну, я їх пробувати не буду, ви що? Ага. Слухайте, ну це як прям в Гданське. Ото, знаєте, одна вулиця центральна і все. Ну, не знаю, не знаю. Що-то, що-то змішано, змішано. А знаєте, що мені прийшло в голову, я осознала? Я осознала то, що тут в євро не платиться. Тут платиться в їхній валюті. Так що буду платити картою. Бо я так що-то поняла, хотіла е, купити е, шоколадку. Дивлюся, а там, там не євро. О, які то бутерброди. Мій фокус внимания просто вообще. Значить, бутерброди, салати. Такий фуд-блогер. Це не показую. О, круасан тут даже дешевле. Тут якби очередь за айфонами шістнадцять, но тут тоже есть. Дивіться, боже. Ну нічого, в кожній стране є очередь. В Зару нема нікого. Да, бо кому треба Зара. Я до сих пор на цій вулиці. І знаєте, що замітила? На цій вулиці тільки одні магазини. Їди, кроме тих канапок, немає. Интересно, якщо везде на таких вуличках е, чередуються, да, а, кафе, ресторан, а, магазин, то тут тільки магазини. Вони, мабуть, знають, що я голодна і що треба ховатися. О, і опять ремонт. То, що я казала, опять ремонт. Ну, то, то вже знак. Слухайте, навіть не застанавливаюсь. Заходжу. Починається дощ, так що заходимо. Куди? Сюди. Що каже, по ступеньках. Ну, let's go. Подивимося, що предлагають в Macdonald. Боже, у них є е, екранчики. Бо, наприклад, я заходила во Францію, во Франції екранчиків не було.
Я надіюсь, ви будете бачити, бо мій телефон не передає цього. Ух ти, які у них канапки. Совсем другі, як у нас. Снекс. Ага, це курчаки. Happy Meal. Стандартний. Салати обичні. Десерти. Ух ти. Прикольно. Добренько, то я заказую. І зараз вам покажу, що заказала. Значить, заказала, ждала дві минути. От серйозно. Дивіться, тут я заказала з рибою, картошечку і кола. Заплатила за все про все е, десять євро. Ну. І, значить, гляньте, який вид. Ну, вид прикольний, прикольний. Буду пробувати. Смачного мені. Розказую. Бутерброд з рибою недобрий. Картошка офігенська. А в колі, як завжди, багато е, коли, <laughs> багато льоду. Ну, радує тільки вид. М-м. Ставлю дізлайк Macdonald тут. Мені не сподобалось. Почався дощ, довгожданний дощ. Спасибо, що в предпоследній країні, що не мокла я. І тільки сейчас такий ливень. Хорошо, хорошо, так повинно було бути. Що, купила шоколадку. Буду, як прийду в отель, буду їсти, буду пробувати. Бо після мака захотілося щось солоденького. Щас іду на прогулянку, подивитися. В принципі, осознала, що город не туристичний. Туристів мало. Тепер я розумію, чого в поїзді, як я сюди їхала, була тільки я і двоє гопніків. Так що, так що так от то. Спросите мене, що я взагалі сюди приїхала? Це я вам скажу, що я приїхала. Бо в мене тут пересадка. То значить, щоб доїхати до Варшави за двісті злотих, мені треба зробити дві пересадки. Для мене це прикольно, бо я забачу, по, по, забачу, побачу і, в принципі, вже побачила нову страну, да? А по-друге, дешево сердито. Это прекрасно, время дозволяє. Так що, тільки для цього, тільки для цього. Але ну, ну завжди прикольно подивитися на що то нове. Бо завжди можна сказати, більше я сюди не вернуся. Ну от, я так і кажу, що більше сюди я не вернуся. Бо ресторанів тут мало. Хоч я нахожусь в центрі, то дуже мало ресторанів.
Macdonald невкусний. Так що, чого я буду сюди приїжджати? Значить так, походила, погуляла, ноги не намочила. Стою, жду на остановці. Буду їхати додому. Що зробила путнього? Купила сир додому. Купила чотири вида сира, так на пробу, щоб попробувати. І купила шоколадки. І то все. Можна все, їхати додому. <laughs> На цьому конець. Значить так, розказую. Зла, як не знаю хто. Ну, злюща. Бо з'їла еспресо, випила еспресо і канапку за десять євро. Ви то розумієте? Еспресо і бутерброд десять євро. Ладно, то можна якось пережити. Але у мене не працює жоден інтернет. У мене дв- дві сім-карти, е, два інтернети, T-Mobile і Orange. І щоб ви понімали, ні один не працює. І я зараз без інтернету. Мені треба знайти автобус, який їде на, до, до аеропорту, щоб летіти далі. А в мене немає інтернету. Ну ви це розумієте? Приключення. Приключення просто, м, як завжди, со мною, як завжди. Але ну нічого, справимось. Слава Богу, знаю, де хоч знаходиться автовокзал, а тут я буду спрашувати. А, і ще така, така цікавостка. Вони тут не балакають по-англійськи. Вони не балакають по-англійськи. Капець, ви розумієте, будто би Швейцарія, да? А по-англійськи не бум-бум. Я огорчена, огорчена. Так що, отаке добре утро. Ладно, пішла шукати автобус. Знаєте що? Мене радує тільки одна вещь, що я тепер не панікую. Бо така фігня со мною часто происходит, просто часто происходит. І це, це нормально. Це нормально. Саме головне, спокійно до всього відноситися. І... А потім якось буде, а потім якось е, можна розібратися. Опачки, даже бачу мій автобус. Ви розумієте? Все так должно було бути. Треба підходити з позитивом. Значить, через три минути. <laughs> Окей, а куди йти? А, автобус з Базель е, до аеропорту номер п'ятдесят. То хіба платформа Б, чи що? Що, що тут так кажуть? Ну, треба подивитися. Ладно, пішла шукати п'ятдесятку. Саме, а, все, да, то я побачила, вон там буквочка, вон там далеко. То все нормально. О, а тут АБ. І отут, значить, буде моя п'ятдесятка. Ну, бачите, усе знайшла, усе близько, все нормально.
Так що доїду. Доїду. Тут навіть написано аеропорту. Ну. Так що, мама, вернусь додому. Вернуся. То, що я не можу пережити. Ви бачите ці ціни на кофе? Еспресо чотири, капучино п'ять. Та ви розумієте, в Парижі дешевле було. Неожиданно, неожиданно. От що-що, оце мене більше безпокоїть <laughs> ціна кофе, ніж то, що в мене немає інтернету. Добренько. Я на місці, я доїхала. Тепер треба розібратися тільки куди йти, але тут вже нормально. Так що все хорошо. І ще б знайти б де-то місце з розеткою, було б вообще класно. О, знайшла розетку. Отлично, все складується так, як надо. Так що, слава Богу, улітаю отсюда. Дуже-дуже рада, що отсюда улітаю, бо скільки можна тут бути, тут нема нічого інтересного. Поэтому, поэтому я лечу в свою одну із любимих стран. Дуже сильно. Дуже сильно люблю ту країну і дуже люблю, бо, бо там вкусна їда, дешево, прекрасно, і я знаю все, що там де знаходиться. Так що красота. Ну, слухайте, наконец-то я приїхала в один із своїх любимих е, городов, е, країн навіть. Слухайте, я в Будапешті. Боже, у мене тут пересадка е, п'ять годин, і я ну, ну не можу не дозволити не піти собі на гуляш. М, Я так довго цього ждала. Ви, ви просто не знаєте, як я люблю цю країну. Я її обожнюю. Для мене вона входить в тройку моїх лідерів. То що перше місце — це Італія, ну, звісно. Друге місце — це Франція, а третє місце — це а, Венгрія, Budapeszt. Обожаю. Це таке кайфове місце. І <laughs> слухайте, і у мене зараз на карті дев'ятнадцять тисяч. Ну, не радуйтесь так. Ні, дев'ятнадцять тисяч а, м, їхніх грошей. Якщо переводити на нормальні гроші, то на карті в мене тільки п'ятдесят євро. І, божечки, скільки я собі можу дозволити багато на ці всі гроші. Ой, і мороженое буде, і тренделик буде, і гуляш буде, і все буде. Я така рада, просто дуже сильно рада, що я тут. Ребята, я на місці. Слухайте, зайшла в перше попавше заведення, у якого чотири і п'ять звезди, і заказала гуляш, суп-гуляш. Заведення називається Гуляш Music Bar. Боже, крутяк, просто крутяк. Итак, значит, гуляш, суп готов, хлебушек готов, лимонад есть. Буду пробовать. І екскурсія, яка дивиться на мене, теж є, так що нормально.
Значит, я покушала, рассказываю более важную информацию. Итак, слухайте. Э, з аэропорта в центр города билет стоит двадцять п'ять злотих. Е, для українців до тридцятого вересня е, публічний транспорт безплатний. Що ще узнала? Що тут так класно. <laughs> Не, ладно. Е, Тут дуже, ну прям дуже багато е, кафе-ресторанів. Просто у них на кожній вулиці, на кожній, кожній вулиці мільйони, мільйони класних кафе. Я тут була чотири роки назад, і я просто влюбилась в цей город. Тут вкусно, тут красиво, тут дешево. Саме головне, що тут дешево. І, блін, ну це ж самі, це самі плюси. А, а ще, е, як я тут була зі своєю подруж... подружкою, Наталочка, привіт, я опять тут. Як була тут з Наталочкою, то я Наталочці сказала, що коли я стану дуже багатою людиною, а це буде, коли то це буде, або удачливим трейдером, або криптовалютчиком, то я сюди приїду жити на місяцок, щоб от именно попосещать усі оці класні кафешки. А, ну і ще такий маленький нюансик. А, в городі вісімдесят відсотків красивих хлопців, ніж дівчат. Бо це от лично дуже-дуже видно і заметно. Бо от я тільки що сиділа, то сиділо большинство парней самих, е, без дівчат. З дівчатами дуже мало. І навіть, наприклад, зараз, гуляючи по вулицях, ну то дівчат дуже мало. Не знаю, може, дівчата працюють. <laughs> Не знаю. Але, але я вам кажу, так воно є, і воно збудеться, і все буде класно. А зараз іду на мороженое. Бо чотири роки назад я на нього не попала, бо була велика очередь, то, надіюся, зараз попаду. То, що самолёт у мене, слухайте, опоздав, мене вообще ні в який случай то не огорчає. Ну, бо хоч на чотири часа, але побути в цьому городі, ну, це, це просто кайф. А ви гляньте, яка гарна базиліка. От, ну, вона чудова. І небо голубе, і сонечко світить. В е, Швейцарії було холодно. І дощ був, а тут сонечко, значить, це моя країна. Треба сюди ще раз буде вернутись. Гарно, просто гарно і чудово. І осінь така красива, і листя жовте. Ну ви просто подивіться.
Ближе підійшла, бо якраз возле базиліки, отам прямо знаходиться, слухайте, морозиво. Морозиво в виде е, розочки. Бо зараз вони везде существують, но коли-то, чотири роки назад, що морозиво розочка було тільки в Будапешті. Воно на той період було таке популярне, що там очереді були нереальні. Зараз, з того, що бачу, очереді нема. Або, може, воно закрито. Зараз узнаю. Ні, відчинене. Але людей немає. То, може, знак? Джелато Роса. Значить, оце туточки. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. І очереді нема. Тільки китайці якісь. Значить, маленький, маленький тисяча шістсот, великий тисяча дев'ятсот, а саме більший дві тисячі двісті. Ну, то я беру маленький, бо я дуже не з'їм. Жіночка мені накладає. Боже, просто офігенські тут вкуси. Офігенські. Thank you very much. Боже, ви подивіться на це. Значить, взяла банановий шоколад і, і що взяла? І типа ванілья, типа страчателли, да? Ванілля з шоколадом. Божечки, гляньте, яке воно гарне. Знаєте що? Жалію. Жалію, що взяла тільки два, два вкуси, що взяла маленьке. Ну, блін, воно таке кайфове. Банановий шоколад — це просто любов. Просто, знаєте, саме лучше мороженое. Я за морозивом то, ну, не сильно припадаю. Тобто, ну, воно є, нема, мені якось без різниці. Але це, це було м, божественно, просто божественно. А ось і він. Главна достопримечательность Budapeszt. Парламент. Боже, який він гарний. От він робить всю роботу. Дійсно, от сюди хочеться приїжджати, тільки щоб на нього подивитися. Ну, божечки, ну як з картиночки, просто як з картиночки, як з Pinterest. Гляньте, яке небо. Ну, повезло так повезло.
І опять якісь ремонти, ну то ладно. Клас. Все, треба шукати ще сюди білети, от іменно, щоб сюди приїхати надовше. Кайфово, просто кайфово. Мене більше всього інтересує, чи е, правда Дунай затопило, бо як я сюди їхала, то мені позвонили, ну, позвонили і сказали, типу: "Аня, що ти туди їдеш, якщо е, Будапешт затопило так само, як Польщу?" Ну, зараз подивимося, бо, наприклад, то, що я читала, із-за того, що затопило Дунай, я надіюсь, що річку, річка називається Дунай, моя географія просто хромає. І, в общем, що із-за того, що річку затопило, то е, не происходять рейси, значить, е, корабликом, тобто кораблики не плавають. Ну, зараз узнаємо, подивимося. Бо, бо треба тільки підійти туди чуть-чуть далі. Але небо гарне, божечки, яке небо гарне. Поїздка удалась, просто удалась. Я так люблю, коли небо гарне. Знаєте, оце ну, хоч бери і в, Тал- в Таїланд їдь, щоб дивитися на самі красиві закати. Красота. Іду до річки. А там, значить, вдалеке видно Будда, бо Будапешт розділено на дві частини. Будда ото там, де ото фітіль, ото там, так. А Пешт то знаходиться на оцій стороні, де я зараз знаходжуся. О, я ж кажу, скільки мужчин сидить. Одиноких. Скучно їм, наверное. Значить, там Будда, тут Пешт, і оце, значить, воно розділено річкою. І ще чуть-чуть підходжу до річки. Небо гарне. Іду, іду. Розвернуся, щоб вам тут теж показати. Жовтий трамвай. О, мужчини, здравствуйте, добрий день. О, ні, ну серйозно затопило. Даже отсюда видно, що затопило. Бо рівень води дуже високий. Ну. Тобто не збрехали. А там, значить, якийсь замок, в який я не попала другий раз, бо він вже закритий, а я туди хотіла, значить, в той, отуда, отуда, в той замок хотіла попасти, але він закритий, він до п'яті працював. Ну да, дивіться. Ну, затопило ще два дня назад. У цієї дороги не було, вона вся була затоплена. А зараз то хоч воно якось уменшилось, вода зійшла. Ні, то вона просто знала, що я оце приїду, треба уходити.
Ну, бо, наприклад, дивіться, тут от остановка, оця, і вона практично затоплена, бо як я тут була, то оці труби було видно їх, і е, було видно ноги, на чому стоїть сама ця платформа, ця остановка. Ну, якось так. Ладно, піду я яку-то гарну фоточку собі зроблю. Бо сонце заходить, а фоточки ще гарної нема. Сейчас иду по очень важным делам. Иду, значит, по винишко. Бо винишко в Будапеште саме-саме крутецьке. Действительно, от знаєте, я казала, що... Ну, казала, я багато що кажу. Е, казала, значить, своїй любимій Наталочці, що коли в мене буде свій дом, я спеціально приїду в Будапешт, щоб купити вино і, <laughs> і держати вдома. Ну, бо вино дійсно крутецьке. Ми, помню, прошлый раз пили вино за три злотих бутилку. І то було саме лучше вино, яке я вообще в своїй житті пробувала. Як би не странно не звучало. А поэтому сейчас у мене є можливість піти його купити. Куплю та й заберу додому. Бо, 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 бо так. <laughs> А чого і ні. Значить, бачу вже магазин, я підходжу. Давайте, ребята, до скорых встреч. Добренько, слухайте, все саме класне я проходила, бо я слухала офігенський вебінар і, в принципі, вам нічого не засняла. Зараз знаходжуся в суп в Т Р Ц. Прийшла що-то перекусити. Бо йшла з центра до вокзала пішком, бо я люблю ходити пішком, ну і ще слухала плюс вебінар. Слухайте, вінішка купила. Купила не за три злотих, а за десять. Але все-таки теж, ну да, приятно. десять злотих за бутилку вина. І то вкусного в придачу, так вообще шикарно. Так що то такі діла. Ребята, що я вам хотіла сказати? Велике спасибо, що ви мене подивилися, що ви були все время со мною. Але не переживайте, це не останній був мій блог, бо через п'ятдесят шість дней я отправляюсь в классное путешествие, в путешествие просто своей жизни, саме більше, яке тільки може бути. Так що, ребята, зустрінемося з вами за п'ятдесят шість дней. А, кстати, і опять же, за п'ятдесят шість дней я буду в Будапешті, бо в мене теж е, пересадка буде в Будапешті. Так що, ребята, спасибо велике. Люблю, цілую, обожаю. А я йду в Macdonald. Спасибо, спасибо. Пока-пока.